Доброго дня, шанувальники футзалу. Сьогодні ми зібрались для останньої, останнього жеребкування матчів Кубку України, VBET Кубку України сезону двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири. В нас залишилось чотири претенденти після проведених матчів однієї четвертої фіналу. І вони між собою в фіналі чотирьох розіграють володаря Кубка України. Хочу сказати, що згідно регламенту VBET Кубка України, стаття шість, кожна команда має свій рейтинг, ми всі це знаємо. І згідно цього рейтингу будуть команди отримувати номери при жеребкуванні. Жеребкування дуже просте. Ми маємо чотири номери від першого до четвертого, ми маємо чотири кульки, які будуть вкладені в один кошик, і буде витягуватися звідти кульки почергово для команд згідно рейтингу. Перший свій номер отримає команда «Хіт Київ», другий свій номер отримує команда «Ураган Івано-Франківськ», третій свій номер «Кардинал Рівне, місто Рівне» і четвертий номер отримує свій е, команда «Аврора Київ». Зразу е, повідомлю, що матчі відбудуться третього та четвертого травня в Палаці спорту в Києві. Ми зараз все робимо для того, щоб була можливість залучити глядачів, але ви знаєте ситуацію, яка зараз у нас в державі. Працюємо над цим. Також хочу сказати, що згідно рішення комітету з проведення змагань, переможець пари один два буде номінальним господарем фінального матчу. Так що ми зараз проведемо це жеребкування. Я вкладу чотири кульки з номерами від першого до четвертого в ці сині кульки.
І ми знаємо, хто зустрінеться в півфіналах. На сьогодні це команди три, які лідирують в чемпіонаті України Екстраліга, Івано-Франківський Ураган, Київський Хіт та Київська Аврора, та володар Кубка минулого сезону команда Кардинал Рівне з міста Рівне. Отже, процедура розпочалась. Ми маємо чотири кульки з номерами від одного до чотирьох. Я їх зараз перекладу в інший кошик і запрошу свого колегу, виконавчого директора Асоціації футзалу Володимира Гримайло, провести разом зі мною це жеребкування. Пане Володимир, будь ласка, дістаєте кульку з цієї сторони, показуєте номер на екран, тримаєте його. А я скажу, що цей номер дістається для команди «Хіт Київ». Вона в нас в рейтингу перша стоїть. Отже, команда «Хіт» отримує номер три. Це номінальний господар другого е, матчу. І зараз номер ми дістаємо для команди «Ураган Івано-Франківськ». Будь ласка, команда Івано-Франківськ номер чотири. І ми маємо пару «Хіт», «Ураган». І наступна пара буде у нас дві команди «Аврора», «Кардинал», «Кардинал», «Аврора». Ми тільки знаємо, хто є господарем матчу і хто є гостем. Також нагадаю, команда «Кардинал» номер один. Кардинал. Нагадаю, що переможець цієї пари «Кардинал Аврора» буде господарем матчу фінального. І «Аврора» номер два. Отже, ще раз е, повідомлю пари. Дякую, Володимир Володимирович. У нас е, дві півфінальні пари. Перша пара «Кардинал Аврора», і переможець цієї пари буде господарем фінального матчу. І друга пара «Хіт Ураган». Е, матчі відбудуться в Палаці спорту в місті Київ третього-четвертого травня цього року. Запрошуємо до перегляду спочатку всіх. Сподіваємось, що будуть глядачі. Гарного всім дня. І це серйозне жеребкування, це не перше квітня сьогодні. Граємо в футзал і зустрінемося на майданчиках.